Привіт, народ! Ось такий автомобільчик у нас А6, 2-літрова турбодізель. Це якісне і практичне. 2008 рік, народ. А по якості сьогоднішнього дня вона не уступає багатьом <laughs> сучасним іномаркам і по крепості, і метала, і тому подобне. Тобто наскільки все крепке, якісне і практичне, що тут бездоганна автівочка. От така, дуже гарно виглядає. Просто видно, що машинку кохали, знаєте, і за нею доглядали. Наче нею не користувалися, більше вона стояла. Хоча пробіг 279 – це немалий пробіг, але і невеликий, як на мою думку. Люк є, все працює, все практично. Машина без сколів, без царапин, лобовички цілі, по кругу тонована легенько, гарно виглядає. От такий в неї є вид. Стан шкіри, дивіться, просто рулик теж класний. Коробочка, торпедка, все такий вигляд має. Дизайн просто класнючий автомобіля. І ціна на неї буде 7800 з торгом і обміном. Машина універсальна. В прямому і переносному смислі слова. Як для дорослих, так і для молоді, як для жінок, так і для чоловіків. Audi A6. Ні добавить, ні віднять, ні взять. Приїхали, купили.